Себе багато людей. І якщо хтось і не знав, хто такий Яготин, що відбувається, то тепер будуть всі знати.
Зараз до вас в Яготин переселити переселенців. Скажіть, будь ласка, де були ці люди, які запропонували створити цей центр до того часу, коли не спитали думку громади? А вже коли зараз ви, місцева громада, висловили свої слова обурення, вони вже хочуть вам зараз у будинку культури презентувати цю програму і сказати, як буде добре. Враховуючи те, що зараз активно е, проводжується програма децентралізації і те, що громада має бути єдиним і вирішальним органом Україні, це ваша громада, тому ви зараз на місці тут маєте вирішити, чи потрібно вам це, чи ні. Вже багато наголошували про те, що в нас є багато наших хлопців, наших побратимів, добровольців, сімей, які вимушені були покинути свої домівки, і державі до них немає діла взагалі. У вас є сила, ви маєте зараз тут сказати свою думку. Ми в Києві будемо підтримувати ваше питання. Просимо вас так само приїжджати під Верховну Раду, під Кабінет міністрів, доводити свою думку на всю країну. Європа нам не допоможе. Разом ми зможемо зупинити цю систему. Ми вас всі підтримуємо, ми проти того, щоб сюди заселяли переселенців з Сирії. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо.
Підтримати звернення до президента і підтримати звернення до Верховної Ради про те, що перепрофілювати, по крайней мере, перепрофілювати цей центр для внутрішньо переміщених осіб, для своїх, а не для чужинців.
Ми, по-перше, в- в- трасу перекриємо, і ми теж туди підемо. І не пустимо їх. А як же, я думаю, що їх не заселять, ми їх не пустимо.
Ми рядом живемо біля того будинку. Там рядом дитячий садочок знаходиться в тому районі. У мене росте дитина, у нас ще одна дитина. І ми більше піклуємося за майбутнє своїх дітей, і краще буде наших біженців в ці дома поселити. Найкраще. В нас своїх по Україні з Криму, з Донецька, з Луганська хватає.
Добрий день, шановні яготинці. Е, Я представляю орган влади. Я представляю... Ми приїхали не переконувати вас. Ми приїхали вас почути.
Позиції. Я вам хочу нагадати наступне, що в нас в Україні в складі добровольчих батальйонів вже воює дуже багато хлопців з інших держав, іноземців, це з Росії, з Білорусі і так інше. В таких добровольчих батальйонах, це як Азов, Айдар, Шахтар, Донбас і багато інших, я вже не перерахую всі. І ці хлопці, які зі зброєю в руках відстоювали, захищали суверенітет і територіальну цілісність країни, вони не можуть отримати громадянство. Тому, може, ви нам краще посприяєте в цьому вирішенні питання, а потім ми вже будемо вирішувати інші питання.
І всі його чиновники. У мене є питання, чи ця пані пройшла люстрацію згідно закону про люстрацію.
дванадцятий рік. То давайте, шановні мої, працювати в рамках закону.
Враховуючи бурхливе обговорення серед громади міста Яготина щодо центру розміщення біженців з інших країн, було прийнято спільне рішення з громадою звернутися до міграційної служби, до представників влади задля того, щоб дану будівлю, дане приміщення, даний центр використати для військовослужбовців, для родин загиблих бійців, для наших героїв, для патріотів, які воюють зараз на Сході.